На одеських ялинкових базарах ажіотаж. Містяни намагаються встигнути обрати новорічне дерево до свята. За словами продавців, ціни не надто підвищились з минулого року, і ялинку можна придбати від 300 гривень. Частина покупців все ж бідкаються, в нових умовах готуватися до свята стало тяжче.
Мы с мужем всегда брали дерево под потолок. Ну, максимум оно стоило 600. Максимум. А сейчас это нереально. Сейчас надо думать о том, как заплатить за квартиру, если заплатить, и продукты. Все. Будем себя мантру создавать, что будет лучше, что закончится этот дебилизм.
Дерев на продаж цього року завезли в Одесу значно менше, але вибір і досі великий. Везуть зелені красуні з Дніпропетровщини та Черкащини. Можна знайти і закордонні – з Австрії, Угорщини та Данії, але й коштують вони відповідно. Вимоги для ялинок незмінні.
Перше, що треба звертати увагу, це щоб була ялинка зелена, ну, рівненька, це перше, що повинно бути. Іголки, щоб були свіжі, такі кончики, желательно іголочки длинні, ну це на любителя.
На ялинкових базарах готові запропонувати і бюджетну альтернативу деревам – гілки або хвойні букети та віночки. Майстрині плетуть їх прямо на місці, і коштують вони від 50 гривень.
Можно купить вот такие букеты, я вам сейчас покажу, и поставить их в воду. И не обязательно ставить елку. Посмотрите, какой красивый букет. Есть пихтовые, есть сосновые, есть вот еловые, смерековые, разные.
Щодо легальності дерев, то на них, як і раніше, мають бути відповідні бірки з індивідуальними номерами. Перевірити, чи законно зрубано ваше новорічне дерево, просто за допомогою спеціального додатку. Вводите штрих-код зі стовбуру і вже за декілька секунд дізнаєтесь, чи є ваша ялинка в спеціальному реєстрі. Особливих знижок у передноворічну ніч продавці не анонсують. Твердять, точок продажу в Одесі і так дуже мало, тож сподіваються розпродати все завчасно.